Дана лекція, як ви вже здогадалися, присвячена частині Schreiben. Частина складається з трьох завдань, на які у вас буде 60 хвилин. Максимум ви можете набрати 100 балів за цю частину, і щоб вона вважалася складеною, у вас має бути мінімум 60 балів. Давайте подивимося на перше з трьох завдань. Це неформальний лист, де перевіряються ваші навички, як ви вмієте описувати, обґрунтовувати, а також робити пропозицію. Отже, максимальна кількість балів за це завдання 40, і зазвичай на це завдання витрачається близько 20 хвилин. Ось так буде виглядати це завдання на іспиті, і давайте його прочитаємо. Sie haben vor einer Woche ihren Geburtstag gefeiert. Eine Freundin oder ein Freund von Ihnen konnte nicht zu ihrer Feier kommen, weil er sie krank war. І далі ваше завдання. Beschreiben Sie, wie war die Feier? Begründen Sie, welches Geschenk finden Sie besonders toll und warum? І останнє, machen Sie einen Vorschlag für ein Treffen. Ви маєте написати близько 80 слів, але зазвичай на практиці це трішки більше, тому що 80 слів замало, щоб гарно розкрити кожне з питань. Ви обов'язково маєте написати щось по кожному з питань, alle drei Punkte, і не забувайте про відповідне Anrede, звертання, Einleitung, вступ, далі всі частини, і також в кінці завершуєте ваш емейл якимось побажанням на все добре або зустрінемося. Отже, яка стратегія написання цього імейлу? По-перше, вам потрібно прочитати вступний текст обов'язково та проаналізувати ситуацію і привід, кому ви взагалі пишете і що сталося. Давайте ще раз подивимося на цю ситуацію. Sie haben vor einer Woche ihren Geburtstag gefeiert. Так, зрозуміло, я святкувала день народження vor einer Woche, тиждень тому. Eine Freundin oder ein Freund von Ihnen konnte nicht zu ihrer Feier kommen, weil er sie krank war. Так, друг або подруга не змогли прийти, тому що були хворі. Отже, ми уявляємо цю ситуацію. Ми відсвяткували день народження, друга не було, він, певно, сумував. І далі ми пишемо йому імейл. Наступний пункт – ви читаєте завдання, що взагалі потрібно зробити і на які питання ви маєте відповісти. І ось це вже і є фактично структура вашого імейлу. Вам не потрібно нічого вигадувати. Ви пишете звертання до вашого друга, короткий вступ про те, як він себе почуває, і далі починаєте фактично відповідати на питання. Перший абзац у нас буде про те, якою була вечірка, wie war die Feier.
Наступна частина буде про подарунок, який вам дуже сподобався. І зверніть увагу, вам потрібно написати чому, warum. Розпишіть це обов'язково, придумайте щось. І останній абзац, остання частинка – це Vorschlag für ein Treffen. Ви пропонуєте вашому другу зустрітися і, можливо, пропонуєте якийсь день або час. Далі, по кожному з цих питань вам потрібно написати тези або ключові слова. Про що саме ви хочете написати в кожному з цих питань. Ну, наприклад, Wie war die Feier? Ви можете написати поруч viel Spaß або gutes, leckeres Essen, або interessante, spannende Spiele, для того, щоб потім ці вирази скомпонувати і у вас вийшов гарний абзац. Про подарунок, який вам сподобався, ну, можете написати, що це був якийсь besonderes Geschenk або neue Kamera. Тут можна використати багато класних прикметників, наприклад, großartig, wunderschön, wunderbar, а також дієслова genießen, ich freue mich і так далі. І останнє, ви пропонуєте зустрітися. Тут класичні фрази, такі як wie wäre es mit або ich schlage vor, gemeinsam etwas machen, gib mir Bescheid і так далі. А далі ви вже, власне, пишете цей імейл. Також обов'язково проаналізуйте, чи маєте ви звертатися в цій ситуації до особи на du або на Sie. І зазвичай в такому типі завдань, неформальному, це форма du. І також ви звертаєтеся до вашого друга на ім'я. Тобто ви можете написати спочатку Lieber Max або Liebe Nina, де ви звертаєтеся до особи на ти і називаєте її на ім'я. І далі ви починаєте вже розкривати кожне з питань. Обов'язково в кінці ви маєте написати щось типу Bis bald або Liebe Grüße і підписатися Dein або Deine і ваше ім'я. І останній етап, ви перечитуєте ваш текст і робите якісь виправлення, якщо вважаєте їх необхідними. Виправляти ці тексти можна, але важливо, щоб в кінці після цього виправлення було зрозуміло, що ви хотіли сказати. Давайте подивимося приклад, як можна було б написати такий лист. Lieber, далі пишеться ім'я вашого друга. Ich hoffe, dass es dir besser geht. Ось тут ми ніби ввійшли в цю ситуацію, ми уявили, що він хворий, йому погано, і зараз ми хочемо його підбадьорити і сподіваємося, що йому стало краще. Letzte Woche habe ich meinen Geburtstag gefeiert und es war eine sehr schöne Feier. Ми коротко описали ситуацію, яка відбулася, яка фактично зображена в завданні, але ми не переписали завдання. Ми щось поміняли. Замість vor einer Woche написали letzte Woche, замість ihren Geburtstag meinen Geburtstag. Це гарний приклад того, як ви можете використовувати лексику з завдання, але трішки її переробити. Wir hatten viel Spaß, leckeres Essen und ein paar tolle Spiele. Schade, dass du nicht kommen konntest, aber wir haben an dich gedacht und dir gute Besserung gewünscht. Ось ця частина теж дуже добре написана, тому що Людина була хвора, але ми про неї думали і бажали їй скорішого одужання. Далі ми переходимо до наступного питання про подарунок. І дивіться, як структуровано все виглядає. Наступний абзац про подарунок. Ein besonderes Geschenk, das ich ganz toll finde, war die neue Kamera. Du weißt doch, dass ich schon lange davon geträumt habe und mir sogar eine kaufen wollte. Und jetzt kann ich mein Hobby richtig genießen. Ich freue mich schon darauf, damit viele schöne Fotos zu machen. Дуже гарно розкрита частина з подарунком. По-перше, він названий. Далі обґрунтовано, чому він мені подобається. Тут дуже гарно використані різні дієслова з керуваннями цих дієслів. Geträumt davon або ich freue mich darauf. Це важлива граматика для рівня B1. І остання частина, де ми пропонуємо зустрітися. Wie wäre es, wenn wir uns nächste Woche treffen, um gemeinsam etwas nachzufeiern? Wir könnten zusammen essen gehen oder einen Kaffee trinken. Lass mich wissen, wann es dir passt. Ich freue mich drauf, dich bald zu sehen. Liebe Grüße. І далі пишете ваше ім'я. Тут у нас дуже гарна цікава лексика. Nachfeiern, наприклад, lass mich wissen. Також використана дуже гарна граматика. Також використані дуже гарні граматичні структури. Um, zu, wir könnten, Konjunktiv, lass mich wissen, вживання модального дієслова lassen. І також зворотні дієслова з керуванням. Ich freue mich darauf. Ось так приблизно має виглядати неформальний лист на рівні B1. Переходимо до другого завдання. У другому завданні вам потрібно написати коментар та висловити вашу особисту думку на задану тему. В цьому завданні перевіряється ваші вміння описувати, обґрунтовувати, розкривати тему, порівнювати та доводити вашу думку. Так само ви можете отримати 40 балів за це завдання, і час – це приблизно 25 хвилин. На думку багатьох кандидатів, коментар писати трішки важче, ніж неформальний імейл, але з цим теж можна розібратися. Давайте подивимося на приклад другого завдання, яке вам потрібно виконати. І, по-перше, нам потрібно прочитати вступний текст і зрозуміти тему і тип тексту. Вступний текст у нас такий. Sie haben im Fernsehen eine Diskussionssendung zum Thema persönliche Kontakte und Internet gesehen. Так, ви подивилися якусь програму на тему Persönliche Kontakte und Internet. І далі, im Online-Gästebuch der Sendung finden Sie folgende Meinung. І потім ви побачили такий коментар або таку думку. Ich finde es schlimm, dass persönliche Treffen immer seltener werden. Freunde wohnen oft sehr weit auseinander. Und da ist man ganz schon froh über das Internet. Aber Kontakte im Internet können doch persönliche Treffen nicht ersetzen.
Після того, як ви прочитали коментар і завдання, спробуйте проаналізувати лексику, і ви можете навіть підкреслити якісь ключові слова. Тобто тут наша основна тема – це інтернет, це особисті контакти, чи може інтернет замінити ці особисті контакти, які плюси або які мінуси кожного з цих видів спілкування. Далі вам потрібно трішки подумати, як саме ви ставитеся до цієї проблеми, і коротко записати ключові слова і зробити нотатки, які потім ви будете використовувати, розкриваючи цю тему. Після того, як ви прописали основні тези, продумали структуру вашого коментаря, ви починаєте його писати. Починайте зі вступу, додавайте основну частину з різними аргументами і в кінці переходите до якогось логічного висновку. Але як саме писати ось цей коментар? Спробуйте використати ось таку структуру написання коментаря. По-перше, вам потрібен вступ. Це може бути одне або два речення, але у цьому вступі вам потрібно показати, чому взагалі це питання виникло, чому це так важливо обговорювати. Ви також можете навести певні приклади поточних трендів або проблем, пов'язаних з цією темою. Далі ви описуєте вашу власну думку. Дайте зрозуміти на початку, чи за ви, чи проти, чи, можливо, є якісь у вас сумніви. Напишіть про це. Крім того, ви можете також згадати і протилежну, альтернативну точку зору, що деякі люди вважають, що інтернет – це погано, наприклад. І ви можете навіть навести певні аргументи, чому вони так вважають. Але все ж згодом ви пояснюєте, не дивлячись на цей негатив, на ці мінуси, є досить багато позитивних сторін. Крім того, коли ви пишете ваш коментар, звертайте увагу на регістр. Тут потрібно уникати форми «du». Краще використовувати нейтральні слова, такі як «man» або «менше». І в кінці обов'язково додайте ваш висновок. Це має бути якийсь логічний висновок, який співпадає з вашою власною думкою і який випливає з аргументів, які ви вже вказали в вашому коментарі. У цьому завданні дуже важливо використовувати правильну лексику і правильні вирази. Якщо ви вивчите ці вирази, вам буде набагато простіше писати коментарі. Отже, ми починаємо з Bezug nehmen або Einleiten, це так званий вступ, де ви згадуєте тему. Das Thema finde ich sehr wichtig. Eine Dokumentation або Sendung war interessant. Ich möchte etwas zum Kommentar von schreiben. Ви можете тут навіть згадати причину, чому ви пишете. Ви реагуєте на коментар якоїсь другої особи. Wie або im Gegensatz zu bin ich der Meinung dass. Так само як або на противагу комусь у мене є така думка. Після цього ви можете використовувати фрази для того, щоб обґрунтувати вашу думку. Наприклад, ich finde щось, ich finde Internet gut, schlecht, schlimm, super.
Ich bin dafür, ich bin dagegen, das. Я за або я проти. Також обов'язково вам потрібно додавати сполучники причини. Weil, denn або deshalb, wegen, і тому, і через це, де ви пояснюєте зв'язки, логічні зв'язки між причиною та наслідком. Es stört mich, das мені заважає, або ist sinnvoll, nicht sinnvoll, weil. Щось є раціональним або нераціональним. Крім того, ви можете використовувати такі сполучники, як wenn, dann, де ви розкриваєте тему, якщо, тоді, die Folgen sind, ви говорите про наслідки, hat positiven, negativen Einfluss, має позитивний, негативний вплив. І дуже гарний сполучник einerseits, andererseits, з одного боку, з іншого боку, früher, heute, де ви розкриваєте цю тему і дивитесь на неї з різних сторін. Rechtfertigen. Ви можете пояснити, чому щось гарна ідея або погана. Notwendig um, щось необхідно, щоби. Ми тут говоримо про якусь мету, ціль. Maßnahmen treffen damit, вживати якісь заходи, щоб. Etwas dagegen tun, das. Die Situation verbessern, damit nicht. Покращити ситуацію, щоб щось там не виникло. І останнє Meinung zum Abschluss äußern. В кінці ви виражаєте вашу власну думку ще раз і використовуєте для цього такі фрази. Ist schwierig zu ändern oder dafür gibt es keine einfache Lösung. Немає простого вирішення. Meiner Meinung nach sollte man. Ich finde, ich meine. Eine Lösung wäre. Обов'язково продивіться ще раз ці фрази, спробуйте їх запам'ятати і навчіться використовувати хоча б третину з них. Це дуже спростить вам написання вашого коментаря. Так, і подивимося приклад. Das Thema persönliche Treffen versus Internetkontakte finde ich sehr wichtig, besonders da viele Menschen heute soziale Interaktionen ins Internet verlagern. Im Gegensatz zu der Meinung, dass digitale Kommunikation ausreichend ist, finde ich, dass das Internet zwar nützlich ist, aber persönliche Begegnungen nicht ersetzen kann. Тут теж підкреслюється якась протилежність. Мені тут дуже подобається використання ось таких виразів im Gegensatz zu, сполучник dass, а також подвійний сполучник zwar aber, хоча, але. І далі ми теж бачимо гарні сполучники einerseits, andererseits. Einerseits ermöglicht das Internet den Kontakt zu halten, wenn man weit entfernt ist. Andererseits fehlt die Tiefe echter Treffen. Тут ми проговорюємо, що є різні погляди і з одної точки зору, і з іншої точки зору, і там, і там є плюси і мінуси.
І в кінці ми приходимо до якогось висновку. Meiner Meinung nach sollte man eine Balance finden. Das Internet nutzen, um in Kontakt zu bleiben und sich regelmäßig persönlich treffen, um Beziehungen zu stärken. І тут ми не лише написали власну думку, а й якось її доказали, um zu, щоби проговорили певні наслідки. І дивіться, яка тут гарна граматика. У нас конструкції um zu, є підрядні речення з dass, дуже гарна лексика, persönliche Begegnungen, Balance finden, entfernt ist, verlagern і так далі. Немає постійних повторів, різноманітні початки речень. Це насправді дуже гарний текст рівня B1. І давайте перейдемо до третього завдання. Це написання формального або напівформального листа, де перевіряється ваше вміння ввічливо вибачатися, вказувати причину, а також домовлятися про нову зустріч. Ви можете набрати 20 балів за це завдання, і приблизно 15 хвилин у вас буде на те, щоб його написати. Але зазвичай це навіть менше. І вам потрібно тут написати близько 40 слів. Це дуже короткий імейл насправді. Але він має бути офіційний або напівформальний, і тому тут важливо використовувати правильну лексику і правильний регістр, тобто звертатися до особи на «Sie». Так, яка ж стратегія виконання цього завдання? По-перше, нам потрібно прочитати вступний текст та проаналізувати ситуацію. Давайте подивимося. Ihre Kursleiterin Frau Müller hat Sie zu einem Gespräch über Ihre persönlichen Lernziele eingeladen. Zu dem Termin können Sie aber nicht kommen. Отже, нас запросили на якусь зустріч, але ми не можемо прийти. Далі нам потрібно написати листа. Entschuldigen Sie sich höflich, навіть підкреслено, що треба ввічливо вибачитися, und berichten Sie, warum Sie nicht kommen können. І повідомте, чому ви не можете прийти. Також не забувайте про правильний Anrede звертання і кінцівку. І далі вам потрібно занотувати ключові слова та ваші ідеї. Чому ви не можете прийти? Можливо, щось сталося, можливо, вам <laughs> не цікаво, можливо, у вас якийсь інший термін. Придумайте якусь причину. Так, і далі ви починаєте писати ваш імейл. Він має бути ввічливий і формальний. Але тут є ряд важливих виразів, які теж ви можете запам'ятати, і це полегшить вам життя і виконання цього завдання на іспиті. По-перше, вам потрібно подякувати. Ви можете використати це дієслово sich bedanken. Ich bedanke mich bei Ihnen sehr für. За щось. Herzlichen Dank für. Або vielen Dank für. Ich habe mich sehr darüber gefreut. Далі ви вибачаєтеся. Entschuldigen Sie bitte aber. Es tut mir leid, aber.
Leider muss ich mich entschuldigen, da ich würde gerne, aber. Після цього вам потрібно повідомити про причину, чому ви не прийдете. An diesem Termin або an diesem Tag bin ich verreist, або muss ich arbeiten, habe ich einen anderen wichtigen Termin. І подивимося приклад, як ми пишемо такий імейл. Це дуже коротенький імейл, але тут є важливі моменти. Фрау Мюллер – це ваша Kursleiterin, тобто ви її знаєте. Тому ви можете звертатися до неї Liebe Frau Müller. Liebe, але все рівно пишете прізвище. Vielen Dank für die Einladung zur Besprechung meiner Lernziele. Leider habe ich am vorgesehenen Tag bereits einen wichtigen Termin beim Arzt, den ich nicht verschieben kann. Es tut mir leid für die Umstände. Wäre es möglich, einen anderen Termin zu finden, der für Sie ebenfalls passend wäre? Ich bin flexibel und werde mein Bestes tun, um mich nach Ihrem Zeitplan zu richten. Ich danke Ihnen im Voraus für Ihr Verständnis und Ihre Hilfe. Mit besten Grüßen. І далі ви маєте написати прізвище і ім'я. Що мені подобається в цьому імейлі? Він короткий, але зрозуміло і повністю виконане завдання. Ви вибачилися, ви повідомили причину, чому ви не можете прийти. Ви навіть трішки більше написали і запропонували підібрати якийсь інший час, подякували за розуміння. Тут дуже гарна лексика, am vorgesehenen Tag, наприклад, або verschieben, ebenfalls, passend, mein Bestes tun. Також ми бачимо і різноманітну граматику, не дивлячись на те, що цей текст досить короткий. У нас є Relativsatz, denn, гарний порядок слів, інфінітиви правильно використані, зворотні дієслова і також правильне відмінювання прикметників і навіть використаний партицип. Отже, давайте проговоримо ще раз, як оцінюється завдання. Ви бачите таку табличку. Екзаменатор оцінює кожного кандидата за такою схемою. Тобто кожне з трьох завдань буде оцінюватися за критерієм виконання завдання, зв'язність, лексика і граматика. Але трішки різні бали можна отримати за кожен з цих критеріїв відповідно до завдання. Тобто, щоб підняти ваші бали, ви маєте думати про всі ці чотири критерії. Скільки ж балів потрібно набрати? У вас є три завдання, ви можете набрати максимум 100 балів, і навіть якщо ви наберете 90, це все рівно буде sehr gut. Тобто якісь помилки можна зробити, і це нічого. Якщо у вас буде від 80 до 89 балів, це gut, тоді на вашому сертифікаті буде написано gut. Якщо ж менше, але більше 60, це буде bestanden, це означає, що іспит складено. І якщо це буде менше 60 балів, ця частина вважається не складеною, на жаль, але її можна перескласти. Кілька моментів, які дуже важливі в частині Sprechen.
У вас на цю частину буде лише 60 хвилин. Це не так багато часу, це приблизно по 20 хвилин на завдання. Якщо ви тренували ці завдання, цього часу буде досить, щоб написати гарні імейли. Я вам взагалі раджу починати з таких завдань, які вам здаються найпростішими, які ви найкраще натренували, щоб ви їх написали і забули про них, і потім вже займалися більш складними питаннями. Також дуже вас прошу, уважно читайте завдання. Намагайтеся зрозуміти ситуацію, в якій ви знаходитеся, кому ви пишете і чому ви пишете. І тільки після цього починайте писати ваш імейл. Обов'язково зробіть нотатки до кожного з питань або кожного з абзаців. Придумайте логіку, яка буде в ваших текстах, але одразу пишіть в чистовик, тому що часу буде дуже мало. Ви можете там щось перекреслювати, ви можете робити виправлення, це не проблема, за це бали не знімаються. Але ці виправлення просто мають бути зрозумілими. Ще на етапі підготовки, коли ви робите ваші нотатки, додайте трішки більше складних речень та граматичних структур. На етапі нотатки подумайте, де б ви могли додати певну граматичну конструкцію, де б ви могли використати складнопідрядні речення або подвійні сполучники. І потім, коли ви вже будете писати ваші тексти, ви обов'язково використаєте цю граматику. Також обов'язково перевірте структуру вашого тексту. Якщо це імейл, там має бути правильне звертання і кінцівка. І кожен текст має містити абзаци. Обов'язково перевірте форми du і Sie. Якщо це ввічлива форма, якийсь офіційний або напівофіційний лист, там, звісно, має бути використана форма Sie. Але це стосується і присвійних займенників. Тобто це може бути Sie, Ihre Meinung, Ihren Termin, Ihnen і так далі. Якщо ми пишемо другові, тоді ми використовуємо, звісно, форму du і правильні займенники du, dein, dir і так далі. Також подивіться ще раз обов'язково, чи обробили ви всі питання. Особливо це стосується першого завдання, де у вас є фактично три питання, які потрібно прописати. В кінці, якщо у вас є час, перевірте ще раз граматику, перевірте правопис і лексику, чи ви вжили те слово, яке хотіли. Можливо, ви хотіли використати іншу граматичну конструкцію або інший сполучник. Подивіться, чи правильно ви написали слова, чи написані іменники з великої літери, чи стоять коми правильно в тексті. Також, якщо ви тренуєтеся, уявіть собі ситуацію, що ви на іспиті, у вас є лише година часу, і вам потрібно написати три завдання, три тексти. Подивіться, чи зможете ви написати їх без словника та інших допоміжних матеріалів. Також дуже важливий момент – не копіюйте фрази з завдання. Ідея іспиту B1 – це власне вільне формулювання. Звісно, ви можете використовувати окремі слова з завдань, але спробуйте переставити їх трішки місцями або підібрати якийсь інший синонім, поставити їх в іншому порядку, зробити якусь іншу форму дієслова.
Якщо ви хоч трішки зміните ось ці дані вирази в завданні, це буде вам величезний плюс. І останній момент – це кількість слів. На першому і другому завданні має бути більше 80 слів, і на третьому завданні 40 слів. Тому, коли ви тренуєтеся писати ваші тексти, порахуйте, скільки слів приблизно займає півсторінки, для того, щоб просто знати, скільки вам потрібно написати на іспиті, і не витрачати час на іспиті на підрахунок слів. І як каже Ліза, writing is the hardest thing ever. Schreiben – це найскладніша річ. На думку багатьох кандидатів, це дійсно так. Але до цієї частини ви теж можете підготуватися. І ваше завдання для початку – це зробити пробний іспит. Успіхів!